Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вивчимо нові знаки та пограємо в цікаву гру. Але для початку треба трохи розім'ятись. Ой, а хто це до нас завітав? Так, мої хороші, до нас завітала гусінь. Дітки, давайте згадаємо, які геометричні фігури нагадує нам гусінь. Можливо, трикутник? Ні, точно не трикутник. Можливо, тоді це ромб? Ні, ця геометрична фігура не ромб. Ну, а що ж це за фігура? Можливо, квадрат? Як гадаєте, дітки? Ні, не квадрат. Можливо, ця геометрична фігура коло? Так, дітки, вірно, коло. Наша гусінь складається з маленьких кружечків. Дітки, а давайте ж порахуємо, скільки кольорових кружечків вміститься в нашу гусінь. Правильно, дітки, п'ять. Дітки, розгляньте уважно малюночок, скільки мишей у нас зліва, а скільки мишок у нас справа. Правильно, зліва у нас одна мишка, а справа у нас дві мишки. Дітки, а де у нас менше мишок, ліворуч чи праворуч? Яке число менше, один чи два? Дітки, ось послухайте уважненько, у математиці для порівняння чисел є чудові знаки. Їх легко запам'ятати. Менше позначається ось таким знаком, він схожий на клювик пташечки. Запис буде читатись один менше за двох. Дітки, подивіться уважненько, скільки рибок ліворуч, а скільки праворуч. Ліворуч у нас три рибки, а праворуч одна. Яке число більше? Три чи один? Правильно, число три. Слово більше позначається ось таким знаком. Він також схожий на клювчик пташечки, але дивиться в іншу сторону. Запис будемо читати три більше від одного.
Молодці, мої малята, а зараз пропоную зіграти в гру. Роздивіться уважненько малюночок. Скільки тут у нас черв'ячків? Вісім. А жучків? Шість. Черв'ячків більше чи менше за жучків? Дітки, який знак треба поставити? Більше чи менше? Правильно, знак більше. Дітки, роздивіться уважненько наступний малюночок. Скільки у нас равликів, а скільки сонечок? Равликів більше за сонечок чи менше? Який знак треба поставити? Менше чи більше? Чому? Правильно, знак менше. Равликів менше за сонечок. Порахуй, скільки на малюнку бджілок. Більше чи менше за мух? Який знак потрібно поставити? Менше чи більше? Правильно, знак більше. Бджілок більше за мух. Дітки, роздивіться уважненько наступний малюночок. Скільки у нас метеликів? Більше або менше за хробачків? Який знак треба поставити? Більше або менше? Правильно, дітки, знак менше. Метеликів менше за хробачків. Дітки, а подивіться уважненько на цей малюночок. Скільки у нас сонечок ліворуч, а скільки сонечок праворуч? Правильно, малята, п'ять сонечок ліворуч і п'ять сонечок праворуч. Тож який знак ми можемо тут поставити? Правильно, знак дорівнює. Ми його ставимо, коли у нас однакова кількість предметів, тобто порівну. Молодці, мої малята, ви чудово впорались. Дякую за увагу. З любов'ю, Катерина Ігорівна.